Вітайте, міс Моксі. <смір> Привіт, Моксі. <смір> вона знає усе про котяче життя, ганяє птахів та надокучливих собак. Собак так весело дружнити. <смір> Я їду на канікули із Джозі. Дужу удачі. Але коли вона їде на канікули, усе змінюється. Вона втекла. Я сама бачу. Yeah, right. Ходімо шукати. Ця кішка нікуди звідси не піде. Ти нікуди звідси не підеш. Я собак не слухаю. <пф> А я не слухаю котів. Ні, то що ти робиш зараз? Гей! Ей, чекай! Тепер Моксі має знайти шлях додому. Ано забирайся! А ви не підкажете шлях на північ? Але для цього їй знадобиться допомога. А вже ж я це можу? Із птахом я нікуди не піду. Фантастика! Допомога старого мудрого птаха <хи> і дурного собаки. Я хочу з вами! А? Я йду з вами, я йду з вами. О, Ця річка тече прямо на північ. Бі -бі! Рита, це мій собака. Ей, дурна хічка. Тупеле гащо. Зарозуміла, куди дорога буде сюди! Гаразд, На три відпускаємо. Один. Два. Чудово. Але відомо одне. Моксі! Вона чарівна. Друзі бувають усіх видів та розмірів. <плес> Мандри Моксі. Няв. Ось що буває, коли їдеш на канікули. <плес> У кіно з 23 жовтня.